Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі ARCHI. Сьогодні поговоримо про мінуси життя в Нідерландах. Затронемо такі теми, як робота, житло, чи можна переїжджати сюди жіночкам просто з дітьми, молодим хлопцям і що їм далі робити. Ви на YouTube-каналі ARCHI, підпишись, постав лайк. Я роблю для вас корисний контент і жду від вас фідбека. Напиши в коментар, а ми поїхали. Це моя студія в Нідерландах, вулиці Нідерландів, річки Нідерландів. Сьогодні ми поговоримо про мінуси Нідерландів. І сьогодні один із мінусів – це дощ. Ти виїжджаєш, погода класна, погода супер. В кожну секунду це все міняється і напливає дощ. Сиро, мокро, Нідерланди знаходяться сімдесят відсотків на воді, міста на воді, Амстердам повністю на воді, багато цваїв, все на воді. Другий мінус – оренда житла. Якщо ви якийсь одинак, хлопчина, одинак, який хоче знімати собі житло в Нідерландах, він отримує дві тисячі євро, для нього це нереально, якщо в нього ще є машина. Що більше для нього реальніше, це зняти собі кімнату і працювати. Але якщо у вас немає коштів, ви не працюєте, для вас це нереально. Вибирайте другу країну. Третій мінус – податки на машину. На машинні податки. В Нідерландах податок самий вищий в Європі на авто. Що це означає? Наприклад, Бельгія поруч і е, Німеччина поруч. Там платиться податок раз на рік порядка двісті-триста євро даже на дизельне авто, і вони платять раз на рік. То в Нідерландах в квартал виходить на дизельну машину мінімально чотириста п'ятдесят євро. Це в нас виходить сто п'ятдесят євро податку на місяць. І виходить така ситуація: заплатити податок сто п'ятдесят євро, плюс страхування мінімально шістдесят євро, двісті десять євро в тебе виходить в Нідерландах тільки на авто. І ви можете сказати, і що тоді робити? Вибирати другу країну. Кому не подобається, хто не заробляє, вибирай другу країну. Який ще мінус в Нідерландах? Дорожній бензин. Бельгія поруч, Німеччина поруч, бензин руб п'ятдесят, в Нідерландах два євро і вище. Дизпаливо євро сімдесят. Ти можеш зекономити на дизельному паливі, але в тебе податок. Податок такий, що просто знайти квартиру.
Ти можеш шукати квартиру, різні сайти, соціальне житло. Соціальне житло – це що? Ти реєструєшся на сайті і ти платиш кошти за цей сайт, щоб ти стати в чергу. Виігруєш житло, і потім ця програма працює, ще коротко сказати, государство покриває якийсь відсоток вашої оренди. Якщо квартира коштує тисячу двісті, ви будете оплачувати десь сімсот євро за квартиру. Є такі українці, в кого вийшло, і вони орендували таке житло, працюють і комфортно себе почувають, проживають. Потім, якщо ви хочете знайти просто квартиру, ви думали так, як в Україні, ти прийшов, зняв, знайшов об'явлення, прийшов, дав кошти перший, останній місяць, е, задаток і погнали. Ні. Розказувала людина, і один із блогерів розказував, що прийшли на перегляд квартири, і там стояло порядка п'ятдесяти чоловік в черзі на перегляд. І потім сам власник роздивляється, здавати тобі квартиру чи ні. Машина, квартири, податки. По поводу роботи. Коли українці приїхали в Нідерланди, брали на роботу всіх. Е, знав ти мову, не знав, клінінг, склади, все що завгодно. Водієм десь, помощником крановщика без мови прийшло Google Translate, can you please translate, перевести, так розмовляли. Зараз нідерландці що кажуть? Дружочок, ти вже чотири роки тут знаходишся, потрібно мати і знати якусь мінімальну мову, або голландську, або нідерландську, е, точніше, <laughs> ну це є одна мова, але тут різні діалекти, нідерландську або англійську. Якщо ти не знаєш ніякої мови, то до побачення. Клінінг, склади, прибирання готелів без мови вісімдесят відсотків ви не знайдете роботи. Нідерландці як це пояснюють, що дружочок, який проживає тут чотири роки, хоч ти й приїхав сюди місяць назад, але вони думають, що українці вже знаходяться тут чотири роки. І якщо ти не знаєш базово якоїсь мови, значить у тебе немає мотивації. А якщо у людини немає мотивації, компанія не хоче брати такого робітника. Потім купити собі житло в Нідерландах. Мінімальне житло тут порядка двісті п'ятдесят — триста тисяч євро. Українцям позики на даний момент не дають, якщо в них партнери не якісь там айтішники, в яких можуть за налічку прийти, але це велике питання. І також українка розказувала, яка хотіла купити собі квартиру, напевно, вона купила, розказувала таку історію. Хотіла в одному великому місті Нідерландів купити квартиру. Квартира коштувала шістсот тисяч євро. І що ви думаєте, за скільки її продали? Прийшло дуже багато людей, стала черга, хто хоче купити це житло, почалися торги, квартира коштувала шістсот тисяч євро, а продали її за один мільйон євро. Ви розумієте, це в Іспанії можна купити за двісті п'ятдесят тисяч євро дві квартири, в одній жити, в другу здавати і на ці гроші проживати. Зарплата, харчування. Якщо ви можете економити, ви можете харчуватися десь сто євро на тиждень на одну людину. Це чотириста євро в місяць виходить. Якщо ви хочете кудись поїхати погуляти, то у вас виходить уже кругленька сума. Після Нового року українці будуть платити сто п'ятдесят євро за медичне страхування. Медичне страхування, що це таке в Нідерландах? Якщо ти будеш помирати, да, класно, тебе спасуть, нададуть, все класно, буде вищий уровень. Якщо в тебе якась біда, я буквально рік назад е- отравився, поїхав в скору цілий день, мене рвало, я поїхав в скору, е- мене прийняли через півгодини, я поїхав туди, то що вже темніло в глазах і було дуже погано без сил. Кажу, мені погано, допоможіть мені, будь ласка, на що вони мені відповіли? Ти здоровий хлопець, ти справишся, е, випий парацетамол, пий маленькими глоточками водичку і все. Кажу, мені дуже погано, дайте таблетку якусь, припишіть якісь ліки. Вони написали мені ліки на серветки. Я прийшов в аптеку, е, показую, кажу, дайте мені такі ліки, а вони кажуть, давай рецепт, дружочок. А рецепта в мене немає. Я повертаюся до лікаря, щоб вони відправили електронний лист на цей рецепт на клініку і чи в аптеку, яку я піду візьму. А її вже немає. І мені <laughs> ніхто цього рецепта не дав. Позвонив друзям і надали мені друзі таблетку з України, були в аптечці. І що ви можете сказати, дружочки? Отак от. Ти хочеш жити в Нідерландах і ти хочеш сюди переїхати сам? Давай порахуємо. чотириста євро харчування. Раз. сто п'ятдесят євро медичне страхування. п'ятсот п'ятдесят два. Якщо в тебе є авто, страхування і е, податок сто п'ятдесят. Це шістсот п'ятдесят, кругом бігом сімсот. Проїзд. Ти хочеш поїхати півтори години, годину в Амстердам. Туди назад тридцять євро. За що тоді жити, дружочок? Але люди справляються, ми живемо сім'ями, і сім'ями, парами набагато легше. Якщо хочеш інтегруватися в Нідерландах, вчи мову, шукай собі більше забезпечену роботу, і тоді в себе тебе вийде. Якщо хочеш більше заробляти, відкривай зе зе пе, якщо в тебе руки правильного місця ростуть. Так порахувати, кругом бігом, одній людині невигідно тут жити. Да, зараз в Нідерландах хлопчаки, які тут проживають і живуть на соціальному житлі, точніше на локації для українців, вони платять двісті сорок євро за людину. І вони не платять більше нічого, немає машини. І ще ходять в фудбанки, беруть там продукти. Да, вони відкладають кошти, але вони не проживають того життя, якогось хотіли б. Не їздять, не дивляться світ, щось собі відкладають. А що буде завтра, ніхто не знає. Відкладай і не виходить. Тому таки, я думаю, що Нідерланди таким чином до двадцять сьомого року, і точніше двадцять сьомий рік і подальше, хочуть відсіяти дуже багато людей, які на локаціях сидять, п'ють півасики, нічого не роблять, на роботу сидять на триста п'ятдесят євро. Я не знаю, як реально жити тут на триста п'ятдесят євро. Як в Україні було раніше, ти виходиш, в тебе двісті гривень, це попить кохве. Тут в Нідерландах ти вийшов з хати, отак в тебе мінус сто євро, пам, мінус сто євро, пам, нікуди не пішов, мінус сто євро. Якщо ти хочеш комфортно жити в Нідерландах, Це потрібна сім'я. А нідерландці питаються отаким от методом уже відсіювати таких людей, щоб ти платив уже за все. А щоб платити за все одинаку, він просто буде тут виживати. Я не думаю, що вони будуть одинаки тут комфортно проживати. Тому, друзі, дякую за перегляд. Отаке було відео сьогодні. Е, інформативне, неінформативне. Напиши, будь ласка, в коментарі, про що б ти хотів обговорити, про яке відео тобі було б цікаво подивитися, відзняти. Також напиши коментар, якщо ти проживаєш в Нідерландах, скільки коштів тобі потрібно для комфортного життя. А також, якщо ти будеш за все платити, як ти думаєш, чи буде тобі вистачати таких коштів в Нідерландах? Дякую за перегляд. З вами був ARCHI. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Е, хочу шість тисяч до Нового року, а в наступному році хочу двадцять тисяч. Всім чао!